Подібні інтегровані концерти за участі своїх вихованців керівники реабілітаційного центру «Дорога життя» намагаються проводити до всіх великих свят.
Головна ціль – це привернути увагу суспільства до проблем людей з інвалідністю, показати їх таланти, їх можливості, формувати позитивну думку соціуму по відношенню до цієї категорії, ну і забезпечувати поступову інтеграцію цих людей в соціум. Коли розвиваємо і ми, і батьки, і коли є таланти, то, безумовно, все це проявляється. Ви знаєте, вони всі талановиті, відверто.
Примою вечора, безумовно, стала Уляна Кастран. Дівчина – справжній приклад людини, яка піднялась над своєю недугою задля високої сцени. Нині Уляна – лауреат низки співочих конкурсів, а в травні представить Україну на концерті в Швеції. Співачка виконуватиме відомий класичний твір «Аве Марія» у супроводі шведського симфонічного оркестру. Готує дівчину до виступу, як і 15 років поспіль, Валентина Зелінко.
Кожен раз оберту нового дістає наша робота, тому що спочатку ми займалися тільки поп-музикою, тепер ми вже перейшли навіть і на класичні твори. Так що такого роду у нас робота. Вона дуже особлива дитина, вона дуже працелюбна. Цю працелюбність, напевно, нам всім треба позичати в неї. Вона дуже активна дівчинка в роботі, дуже сприймає гарно матеріал, взагалі дуже хороша людина.
За межами концертного залу можна було придбати платівку Уляни Кастран, уже шосту авторську. Також у холі муздрамтеатру розгорнули виставку прикладної творчості вихованців центру. А за сприяння фонду імені Гаврила Глюка відбувся традиційний благодійний аукціон картин закарпатських художників.
Кожен художник не байдужий до хворих дітей, і вони як можуть намагаються допомогти тим дітям. Якщо люди придбають картини, значить, ці гроші підуть на фонд дітей «Дорога життя», щоб, може, хоч трішечки їм покращити їхні умови, на їхні потреби.
З експонованих 25 полотен придбано декілька, загальною вартістю майже 10 тисяч гривень.